Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Перше, по Абрамсах насправді там дуже неоднозначна ситуація.
Угу.
Абрамси можна було надати Україні, вони були б нам дуже корисні, особливо під час наступу. Це фактично досить короткий період. Наступ не буває місяцями. Наступ, так як харківський, коли українці пройдуть прорив, не продавлювання, а прорив ворожих військ, те, що нам потрібно, от харківська офензива. В такому випадку це, це дні. На ті дні так буде втрачена певна кількість танків тощо. Так проблеми з обслуговуванням, з ремонтом. А це з Абрамсами мати справу, це логістичне пекло. Але тому що вони абсолютно відрізняються. Інше пальне, інші вимоги. Тобто вони не контачать ні з старими радянськими танками, ні з німецькими танками. Але вони були б нам дуже вигідними. Але от поки що вирішили основні наші потреби забезпечити в напрямку леопардів і модернізованих, набагато покращених колишніх радянських танків.
Так.
З цим більш-менш ком, е, скомбіновано. Але сусідня Польща до кінця цього року чи початку наступного отримує сто вісімнадцять Абрамсів. Вони чітко розписуються по польських бригадах. Варшавська і в Журавіці бригади отримають всі ці танки, вони не для України. дві тисячі сімсот одиниць бронетехніки, важкої бронетехніки, іншої техніки, інженерної тощо буде розміщено на спеціальному логістичному складі в Польщі. Чітке рішення – це не для України, це для НАТО, для того, щоб по новій стратегії, яка передбачає недопустимість навіть просто заходження російських військ на якусь територію, одномоментне реагування, просто одномоментне, а не після того, як зберуться, порадяться, а територія вже буде окупована і потім деокупація. От під це створюється теж велетенський обсяг техніки, вона не їде в Україну. Вона на той випадок, от якщо Україна програє, не дай Боже, а ця техніка може тоді захищати Литву, Латвію, Естонію, Польщу.
Угу.
Знаєте, мені дуже не подобається, тому що останнім часом у наших партнерів появилися нехороші фрази.
Угу.
Якщо Україна програє, я вже чув принаймні тричі їх. Це, це недобре, такого не мало бути. З червня чи з травня минулого року ми не чули цих слів від наших союзників взагалі. Це, це певне якесь таке...
А хто це сказав, пане Тарасе? Я, наприклад, не чула.
Це сказали в Польщі, я точно знаю. Так, і в Чехії таке сказали.
Я не чула такі заяви.
Ну, поляки це точно сказали. Тобто наші союзники найближчі, поляки і чехи.
Матеуш Моравецький сказав, що якщо Україна програє, то нам доведеться з цим. Але ж він же ж таки так, в контексті того, що варто Україні дати все.
Так, так, і це було так. Ні, все безумовно, і вони під цю тему говорять. Просто сама аргументація мені не подобається, тому що появився якийсь такий певний момент зневіри. І він не від військових, військові себе ведуть належно. Мені дається якийсь момент зневіри щодо політичних рішень. Це саме стосується і НАТО тощо. Коли ми говоримо про літаки, ну, насправді, я не є спеціалістом по військовій авіації, відразу скажу. Я по радянській військовій авіації трошки розбирався, але ті люди, яких я поважаю як спеціалістів, чітко сказали, що Готових, нормальному, доброму бойовому стані і не потрібних на сьогоднішній день екстраординарно для відповідних армій західного світу є шість тисяч еф шістнадцять, які можна використовувати чи передати, чи продати, чи будь-що інше.
Так.
З них спокійно, в Україні не треба відразу багато, ми не маємо де їх розмістити. Нам потрібно двісті літаків еф шістнадцять, які можна доповнювати. Так їх будуть збивати, особливо під час великих польотів. Збивають якусь кількість, решта базується в сусідній державі, і нам ту кількість передають, передають, додають. І десь так до шістсот можна було виділити, це десять процентів від того, що є в запасі. Але ви правильно сказали, це політичне рішення. Це не рішення міністрів оборони і не рішення е, урядів. Ну тут є претензії, розумієте, я вже вас в ефірі це колись говорив. Це є та проблема, що от готові дати все, плюс навіть воювати і гинути американські військові за Південну Корею, за Тайвань, а не готові за Україну. Чому? Тому що ті дві країни є зразком демократії в недемократичному регіоні. Україна такими не є. Ми ж розуміємо, ми сидимо на телеканалі «Прямий», який відключили від Т два з грубим порушенням закону, абсолютно беззаконно, введена цензура. От ми маємо зараз пряму абсолютно ілюстрацію. Доки от ми хочемо дістати еф шістнадцять і ми хочемо вступити в НАТО. Я відразу вам кажу, з того моменту, коли буде відновлено нормальна робота трьох телеканалів, зняті будуть обмеження, і ще приблизно двісті, та, та, двісті-двісті п'ятдесят ще, та.
І з того моменту ми отримуємо еф шістнадцять і станемо членами НАТО. Чуєте, влада?
Охренеть.
Якщо розробити план поступового виходу всіх американських і європейських компаній з російського ринку, то якщо це не там здійснювати одномоментно, а здійснювати протягом, умовно кажучи, там одного року, я думаю, це абсолютно можливо. Для жодної європейської і американської компанії російський ринок не є критичним. Із тих е, галузей, де дійсно для них це було принципово, а зокрема в Росії там розвинутий переважно лише тільки газовидобувний і нафтовидобувний сектор, з цих секторів відповідне рішення було прийнято. Вони є були, в принципі, для цих компаній достатньо, скажімо так, серйозним ринком у зв'язку з тим, що Росія одна із найбільших виробників нафти у світі. Як результат, відповідно, по цьому напряму рішення було складним, але воно прийнято. Ми знаємо, що нещодавно навіть компанія Shell виходить із дуже перспективного родовища, і це означатиме, що, в принципі, вони поступово будуть виходити. А втрата з точки зору споживання, ну, подивіться на Росію, ну, вона мікроскопічна у порівнянні з світовим валовим внутрішнім продуктом. Попит також є достатньо низьким, особливо якщо врахувати, що протягом найближчим часом буде падати відповідне надходження, валютне надходження, а вони по факту жили за рахунок цього, то відповідно і з точки зору реалізації продукції це також абсолютно неперспективний ринок. Тому таке рішення може бути прийнято, головне, щоб воно виконувалося.
Ну, але чекайте, є ж аргументи тих чи інших торговельних мереж, супермаркетів світових, які кажуть, що ми не можемо піти з Росії, це питання там, одним словом, щоб москалі з голоду не вмерли. Тут, тут не буде порушуватися таке питання, що от ми не хочемо якісь гуманістичні, гуманітарні чи інші якісь мотиви?
<clears throat> Звичайно, будуть. Звичайно, будуть, тому що мотивація там говорила, от ми поставляємо дуже там важливі ліки, або ми там поставляємо відповідно продукти харчування, але далеко не всі компанії, як то кажуть, є настільки важливими для ринку. Просто продовжують заробляти. Якщо говорити відверто, нема нічого такого, я би не сказав. Наприклад, навіть фармацевтичний ринок, втрата його сорок відсотків протягом останніх там чотирнадцяти місяців для Росії. І, в принципі, так, погіршується ситуація, це безперечно. Але це погіршення ситуації, вони там заміщують якісь трошки там якимись індійськими ліками і так далі. То в цьому контексті я, наприклад, вважаю, що така аргументація, враховуючи те, що вони кожного дня вбивають дуже багато українців, ну це яка, знаєте, ми там, умовно кажучи, будемо платити, рятуючи одних людей, будемо давати гроші на вбивство інших. В чому логіка? Ну, навіть не то, що логіка, це цинічно. Це цинічно говорити, що ми будемо продовжувати працювати на російському ринку, когось рятуючи і при цьому вбиваючи. Тому, як на мене, це аргументація дуже слабка, достатньо задати таке питання, скільки за ваші гроші вбито людей. Якщо ви усвідомлюєте, що, вибачте, за ваші гроші вбивається тисячі українців щодня, то тоді ви, ну, не щодня, там, ну, все одно вбивається дуже багата кількість людей, то ви маєте усвідомлювати, що це злочини, які фінансуються, спонсуються вами. Я взагалі вважаю, що і американські, і європейські компанії, які продовжують працювати на російському ринку, після певного періоду повинні зрозуміти і повинні знати про це, що вони мають понести фінансову відповідальність за те, що вони досі працюють з ворогом, досі працюють з агресором. Ви заробляєте гроші, ви думаєте, що ви заробляєте гроші. Потім ви так само маєте відповідати, як і агресор, бо ви співучасники цього злочину. Дуже правильно, що наш е, уряд, там, ер ен бе о, встановлює таке поняття, як міжнародний спонсор війни. Це правильно, це кроки, я вважаю, потім будемо піднімати питання з приводу того, що ось ці компанії фактично є співучасниками те, що зараз відбувається в Україні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.